Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – другорядні члени речення. Які члени речення відносяться до другорядних, на які питання відповідають, чим виражаються, які є види другорядних членів речення, на ці питання і дамо відповіді. Своє заняття почнемо зі слів Івана Яковича Франка. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. У своїй строфі Франко звертає нашу увагу на роль книги в житті людини. Цей епіграф допоможе нам і визначенні другорядних членів речення. До другорядних членів речення відносяться додаток, означення, обставина. Згадаємо, що називається додатком, на які питання він відповідає і чим може виражатися у реченні. Додаток – це другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків. І так, питання непрямих відмінків. Зразу згадуємо, це які відмінки? Так, це всі відмінки, крім називного. У називному відмінку стоїть у реченні підмет. Додаток у реченні підкреслюється пунктиром. Означає предмет, дію, явище. Які бувають додатки? Прямий додаток,